Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ви зі мною завітаєте в АТБ. Що у нас тут по акції йде? Дивіться, банан, другий гатунок. 31 гривня 75 копійок. Вон, бачите, вже хтось почав ласувати цим бананом, дуже смачним, якісним. На другий гатунок. А інтересно, чому не третій гатунок? Придумали б ще якийсь би третій гатунок. Тут такого добра хватає. А ви ж там підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарі. Ой, апельсин перший гатунок 51 гривня 95 копійок. Ой, дивіться, який шикарний мандарин Муркот. Другий гатунок 34 гривні 99 копійок. Хто бажає, залітайте бігом в АТБ, поки їх не розібрали, бо тут черга стоїть. Тут ще не тільки черга, вони вже, знаєте, як вони вже аж підсохли. Це не то, що другий гатунок, це, мабуть, вже третій гатунок, або без гатунка. Ужас. Це просто ужас. Що тут по кокосу? Вон, можете взяти собі кокос за 29 гривень 90 копійок за штуку. І ви будете дуже задоволені таким кокосінчиком. Ну, я не знаю, як його провіряти, спілий він чи не спілий. А хто знає, як правильно. Ну, там молочко таке от. Чуєте, я так торохкочу біля мікрофона, як вроді молочко є. Ну, а там хто його зна, спілий чи не спілий. Так, дивіться, які шикарні помідори в АТБ завезли по 64 гривні 89 копійок. Ну, вони класні, ви знаєте. Ну, пишуть, що тепличні, а запах у них як не тепличний, а як з города. Так, коктейльні 89,95. Подешевіли. Кабачок 28,95. Класний кабачок. Ой, спрашивали, почем морковка. Ось морковка 14,49. Класна морковка, молоденька, рання. Це в нас перший гатунок. Перший гатунок. Ось картопля, другий гатунок, 11,95. Оця розова, кстати, я брала оцю розову картоплю, якщо у кого є бажання, завітайте, беріть. Молода, перший гатунок 15 гривень 39 копійок. Можна вибрати, ну, доволі вона класна. Мені подобається. По цибулі 10,49, отака цибуля замечательна. Біла, ось бачите, яка теж 38,95. Ну, по кукурузі. Ой.
19,90 кукурузина за штуку. Ну, ви б їли б таку кукурузу, напишіть оце, работники, бо це собі набрали б додому і гризли б таку кукурузу. Вона вже суха. То співробітникам треба зарплату кукурузою видавати і отими овощами, що вони не допродали. Гнилими. По перчику. Перчик взагалі, бачите, який шикарний, жовтий такий. Це отак, зараз я вам скажу, скільки він коштує, салатний перший гатунок. А ні, жовтий, жовтий. Та тут ціни немає. Мухи якісь такі, гляньте, мухи гіганти. Вони тут, мабуть, ростуть. Ось є червоний, 14 гривень 30 копійок. Це за 100 грамів, я вам кажу. Так. Ну, кавуни. Перший гатунок 19,95. Ось він лежить, і там ще збоку багато. І без насіння. Хто каже без насіння, хто без кісточки, 42 гривні 95 копійок. По-різному це все говориться, бо казали, що без кісточки, як це поясніть? Це значить без сімічок, без насіння, у кого кісточка, по-різному. Оце отак. Пішли далі, пройдемося, подивимося, що тут є. Може, тут акція є на якісь гарні соки. О, дивіться, сок Джафа. Яблучний 54,50. А мультифрукт закончився. А ні, он є. Так що налітайте. А ось іще наш сік томатний 34,90. Непоганий. А ось дивіться. Розумний вибір 27,90. Я брала цей сік. Він класний, мені подобається. То що знаю, то знаю. Бачите, як у нас тут гарно в АТБ. Що ми тут хліб будемо перевіряти на вагу чи не будемо? Ось є один 250 грам, перший попавшийся беру. Це ж не завозили його. Завтра ж, мабуть, не будуть це 250 грам. А, тут ваги відключили. А світла нема, ваги не працюють. А як же конфети оце, якщо на вагу взяти? Звісить треба, хто його знає. О, оці працюють на цукерки, які йдуть. 232 грама. Це та допустима норма, про яку мені пишуть. На 250, а 232 грама. 3% можна. Все можна, можна і можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це просто жахіття якесь. О, випічки напекли. Ну, смачна випічка. По випічці я нічого не скажу. Що тут ще є по акціям? Давайте з вами пройдемо. Ось дивіться, попкорн 15,90 цінник.
Мухи кусають. А ось фітнес-батончики непогані. Оцей, кстати, непоганий фітнес-батончик. 7 гривень 70 копійок. Ну, ці мені не дуже подобається. Я пробувала. Це для спортсменів. А ось 7,90, 7,30. А вони раніше були по 3 з чим-то гривні. Зараз вже по 7,30 акція. Якби ж вони зробили 8,90, а потім би перечеркнули і зробили 3,50. Їх би розібрали. А так уже і по 7,90 не хочуть брати, бо дорого. Це так. Конфетів, дивіться скільки. Що тут по акціям? О, дивіться, сонячний віночок, цукерка. Престиж 16, 27 за 100 грам. Престижний віночок. Оце отак. Пішли ми далі. Зараз ми по чому глянемо, що тут ще є. Я мівіну брала, ще не з'їла. Мені ще макарони треба буде взяти. Зараз я виберу собі ось. 47 гривень делюкс іде по акції. Ой, ё-моё. Тут 6% знижки, 47. Будинок мрії. Ой, я ось і такі беру. Акція без акції називається, але я їх беру, тому що в мене дитина їх їсть. Якби дитина не їла, то я б, мабуть, і не брала. І ще я, мабуть, такі може візьму. Та ні, такі не буду. Ще якби якісь такого плана були цікаві, можна було б. О, пружинки оці ось теж. Такі ще пружинки візьму за 47 гривень. Так, що тут по шоколадці? Лакмі по 95,90. Здорові шоколадочки. Ось по 40 гривень вам 50 копійок Міленіум. Попіднімали, познижували ціни. Ой, ё-моё, дивіться, як настільки Міленіум Gold. Golden Nut подорожав. 70 гривень 90 копійок. Ой, 110 грам плиточка. Ось, бачите, 110 грам плиточка, 70 гривень 90 копійок. Ё-моё, з ума зійти. Петя щось тут міняють цінники. Спочатку з цілими лісовими горіхами, бачите, 42,90. Неділі дві назад був 62,90. Тепер вони помінялись містами. Бачите, молочний тепер 62, а чорний тепер 42,90 за 90 грамів. Ось теж є непогана шоколадка. Лакмі 31,90. Бачите, можете купити, якщо хто хоче солоденьке, смачненьке, іноді щось такого хочеться.
Ну, если это 31, дивіться, 90 грам, 31,90, а он лакмі 95,90, 280 грамів. Так що вибирайте, яку хочете шоколадочку. Ой, мілка вообще дорогуща. Мухи закусали. Що тут у нас з гречею? Греча должна бути вдома обов'язково. 27 гривень 30 копійок. Це я беру пачку гречки. І ще я візьму рис. Бачите, 17% знижки йде, 49 гривень. Беріть. Це обов'язково треба таке ще взяти. Це хорошо, що я картошки не набрала. Ну, мені ще й цукор нужно, і борошно. Ось є борошно. А я його донесу. Цукор і борошно. 38,50 борошно, кіло 800. Угу. Борошно візьмемо. Цукор по 34,90. І цукор візьмемо. Глянемо, щоб не драна була упаковка. Зроблено в Україні. Бачите, це наш цукор. А чого він такий дорогий? Оце, бачите? Вроді не сипеться нормально. Так що налітайте, цукор беріть, бо він через місяць буде взагалі стоїть 50 гривень, цей цукор. Дома прийду, зроблю ще розпаковку, розкажу, покажу, що по чому. Я думаю, мені важко буде нести. Пішіть далі, по молочці пройдемося, що там є цікаве. Подивимося. Ой. Увага, увага. Бо я там трохи мікрофон, інтересно, чути мене було чи не чути. О, дивіться, минутка. 43 гривні 30 копійок. 100 пакетиків. Так що біжіть бігом. Біжіть бігом в АТБ за чаєм. Угу. Зараз побіжимо прям. Біжимо, аж підскакуємо. Що це в мене на голові? Якийсь мусор, дивіться на. Це на каву. Нема тут акції. А ось якась є кава. 275 грам кава. Хто пив таку каву? Чібо мелена. 123 гривні. 275 грам.
Гляньте. Думаю, може, оце взяти попробувати за 123 гривні 275 грам. А ось іще для турки. Чорна карта, вигідна пропозиція 230 і 20, 250 грам. 102 гривні. Так оцю треба брати. Бачите, вони тут її так поховали. Туди її сховали, що не знайде. Та я оце ось знайшла, зараз будемо пробувати. Що це з упаковкою щось? Бракована. Чорна карта для турки. 102 гривні 90. Можна з туркою, можна без. Забігайте, там ще пару пачок осталося, хто любить каву. Я оце шиканула, рішила кави взяти. О, тут бачите вже. <clears throat> Зараз ми зайдемо на молочечку, подивимося. Бачите, тут поли нам помили вже, но мухи все одно літають. Глянемо акцію, якусь собі виберемо. Молокія. О, молокія 22,40 йогурт. Галичина по 22,90. Сейчас, наверное, творожок візьму, бо мені творог нужен. Сирочків багато, великий вибір. Ой, ё-моё, оце ще поробили сир глазирований злагода міні. 120 грам 48,90. Та їжте ви, наверное, його самі. А ось вообще сирок 52,80. Тільки в АТБ. Більш ніде нема, це тільки в АТБ. Ну, як оце починають писати, що тільки в АТБ, то все, в АТБ і все, і більше ніде. Ось сир. Це малому беру 350 грам, сир кисломолочний. Холодно тут до 30.07. Нормально можна брати. Це такі діла. Бачите, скільки тут всього. Ще, ну, світла немає, але холодильником все в порядку, не вздуте. Вершки. Що, підемо далі. Пройдемося. Оце взяла. Так. О. До моцарелли сир 52,90, а був 64 гривні. Ніхто не брав, рішили знизити. А цей був по 40 гривень, а зараз 49,70. Тульчинка подорожала.
Бачите, сьогодні АТБ без этого. <laughs> Без інцидентів, тільки з мухами, а так, в принципі, все нормально, все прекрасно. М'ясо. Не знаю, це що тут з м'ясом цим робити. Стрімнувато. Після того, як я це все побачила, я, мабуть, м'ясо тут не хочу брати. Ну тут і вздутого не було, це інше АТБ чорне, а то я в синє ходила, а то там вічно скандал. Тут якось колектив дружний, все нормально. Ось, отаке мужчина брав м'ясо, ну це не цьому АТБ, кажу вам сразу. І воно було смердюче. Так. Сьогодні, наверное, поки ми обойдемся. Ось дивіться, якщо хочете взяти сухарики по 14 гривень 80 копійок, поки акція йде, налітайте бігом і розбирайте. Ну, вони смачні, я брала. У мене там розпаковка була, в розпаковці я брала, я вам показувала. Так, що тут ще є? Може, там чіпси є якісь по акції, бо іноді хочеться якогось там, знаєте, такого. Ні, по акції чіпсів нема, чіпси всі дорого. Дорого, дуже дорого. Ви ж там не забудьте підписатися, написати коментарі і поставити лайк. Угу, договорились ми з вами, да? Он, хвилинка, хвилясті, люкс, 59,70, ой, дорого. Давно це я не була в Сільпо, треба буде туди сходити і ще там вам розказати ціни і показати. Акція на пиво. Угу. Зараз подивимося, що тут за акції. Он, дивіться, 4 банки за 115 гривень пивка. Хто любить.
А? Це я Катюхі кажу, бери три банки, а не дві.
111 гривень, 3 плюс 1. Ну, це виходить там по 20 чим-то гривень, 111,40. А якщо ви берете таку саму, а тут, мабуть, немає. Кайзер. Упаковками, мабуть, можна тут брати. Ну, оце такі. Це не на пиво, набір мікси. Я так сильно, бачите, алкоголь якось не дуже показую. По морожену. Дивіться, ось морожено.
Ну, саме выгодно брати це, якщо ви хочете, то кілограм, пів кілограма. Ну, такі здорові упаковки, бо якщо брати там поштучно, маленькі, ну не стоїть того. Подорожало мороженое, наверное, те. Лімо 201 гривню. Три ведмедя, ось дивіться. 79,90. Де тут там три ведмедя? Двошарове. 450 грамів. Ото, навірно, воно. Та тут його ще попробуй знайти. Оцінники є. Біла береза 163 гривні. Вон. Ну, там виходить 775, навіть немає кілограма по морозиву. Гран-при Ласунка 25,40. Вау! Залітайте, було 50 гривень, а стало 25,40. Зараз ось народ побіжить, як побачить це відео, бігом розбере. Оце акція. Оце да. Оце морозиво, гляньте, воно зовсім не. Ну ні, воно нормальне. Так що можете брати, залітайте аж бігом, летіть сюди. В АТБ за морозивом Гран-прі. Ласунка, кстати, бачите? Ласунка 25,40. Ой, так. Дякую. А ще там трошки зараз пройдуся. І буду заканчивать мега свою вещание по цінам в АТБ. Вафлі. Я оце люблю оці вафлі. Я оце беру собі, шикую батончик Полюс. Полюс — це святе. То я як їм його, я вспоминаю свою молодость, як я на полюсі працювала. Вон кукуруза по акції, розумний вибір 32,90. Може, що по олівкам ще є якісь акції, зараз глянемо. Ні, по олівкам немає. Он 47,90. Все дорого, дорого і дорого. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в АТБ.